Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми говоримо про любовний чотирикутник Наталії Холоденко, злив, Потап, Мізкі і Клімакс. Брежнєва лицемірить та Алхім працює на росню. І, звичайно, що поговоримо про допомогу З С У. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо, пам'ятайте про це. Сьогоднішній випуск ми розпочнемо з української психологині флагмана телеканалу С Т Б Наталії Холоденко. Якщо ви думаєте, що знаєте про Наталю абсолютно все, видихайте, будете дізнаватися сьогодні ексклюзив. Так, Наталія Холоденко яскрава, розкута, відверта, емоційна, емпатична, здавалось би, і це саме та людина, яка притягує до себе увагу, тому що такі, як Наталя, не можуть не викликати емоцію. Тобто до Наталі можна ставитись або погано, або дуже добре, але позиція ніяк не є актуальною в контексті Холоденко, тому що такі люди, такі персонажі викликають шквал різних поведінкових реакцій. Давайте дивіться, як я закрутив, прям е, дуже розумно сказав. Але не суть. Відходимо від води, поговоримо про цікаві моменти життя Наталії Холоденко. Адже кошенята принесли на хвостику в директ мого інстаграму чимало цікавинок. Я не зміг перевірити усе і не можу на сто відсотків бути переконаним. Але, як то кажуть, в народі говорять про наступне. Принаймні люди, які навколо самої Наталі, в її близькому оточенні. Давайте розпочнемо з того, що Холоденко розсварила сім'ю Ткачів, тому що вона дуже подобалась українському актору Юрію Ткачу. І він був готовий піти з сім'ї, але вона не захотіла стосунків. І правда, у них чимало спільних фотографій, знімків, відео. Усе має дуже теплий та щирий вайб. Звичайно, вона приваблює, тому що вона енергетично міцний персонаж, тому що вона вміє володіти своєю харизмою та тією жіночністю, яка закладена у неї від природи. Тобто, як би ви не ставились до Наталі, у неї є певні переваги в характері, якими вона завжди при будь-якій нагоді скористається. Але після Ткача з'явився куди більш яскравий персонаж, адже його ім'я Карпачов.
М-м. Той самий, той самий психолог, той самий флагман Ес Те Бе. Карпачов і Наталія Холоденко, як повідомляють кошенята на хвостику, неодноразово зігрівалися від зимового холоду під однією ковдрою. Здивований я, абсолютно не здивований, тому що Наталка дуже часто заступається за Карпачова, і Наталя постійно включена в усі процеси, де хоча б в якомусь контексті, в інформаційному просторі згадується Карпачов. Те ж саме можна сказати про нього. Він повністю за Наталю. Знаєте як, два гімнофесіонали знайшли одне одного. Це виглядає саме так. І тому їм конче необхідно бути разом для того, щоб не посипатись як окремі персонажі. І Карпачов був налаштований дуже, дуже серйозно до Наталії. Він хотів суперсерйозних стосунків, він хотів сім'ї, але... Як ви думаєте, Наталка дуже продумана, сконцентрована на собі особа, і вона вибиратиме тільки той варіант, де буде дуже, дуже тепло. І в якийсь момент, абсолютно неочікувано для Карпачова, вона опинилася в обіймах, теплих обіймах мультимільйонера з Франції, який і оплачує абсолютно усі її забаганки за кордоном. Тобто ту красиву картинку, яку транслює Холоденко, це виключно в якості спонсор показу. <clears throat> Не можу поки що розголошувати ім'я цього французького принца, тому що стане зрозуміло, хто нам розповів. Потрібно трішки часу. Зараз ми закидуємо перші кроки, розповідаючи про те, як саме жила пані Холоденко. Дивіться, королева в холодному сонному царстві знаходить спочатку ткача. Це комік, який її розважає, дарує їй до її ніг абсолютно увесь світ, але м, не підходить. Тут з'являється Карпачов, який показує: дивись, ти принцеса, я принц, ми з тобою на одному рівні, ми можемо посилити міцні сторони одне одного і досягти усього. І теж ні, не підходить. І в останній момент, як світло в кінці тунеля, з'являється супермільйонер. Король усіх королів світу, який каже: йди до мене в мої обійми, принцесу, я зроблю тебе королевою. І Наталка, як в фільмах, біжить назустріч до цього короля в словмо. От і все. Жінка, яка вміє користуватися своєю харизмою, яка вміє бути легкою, привітливою, усміхненою, при цьому маніпулюючи усіма навколо і отримуючи виключно те, що потрібно їй.
Браво, Наталю, без жодного сарказму, ти велика розумниця, тому що треба мати чудові мізки та аналітику від природи або вдосконалити свої навики та знання, щоб так користуватися е, принцами сучасності. Тож, не знаю, наскільки ви здивовані цій новині чи не здивовані. Давайте поспілкуємось в коментарях і, е, дорогі глядачки, звертаюся до вас. Скажіть, будь ласка, чесно, чи доводилось вам маніпулювати своїми чоловіками? Якщо так, то що спричинило таку ситуацію і чи залишились ви задоволені результатами цієї маніпуляції? Взагалі, як ви відноситесь до маніпуляції в стосунках? Давайте поспілкуємось, але ось сьогоднішній випуск ми з вами почали з реального ексклюзиву. Подивимось, кому що відомо про життя Наталії Холоденко, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, гарячі дискусії, усе є, невід'ємна частина нашого пліткового життя. Долучайся, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ну і звичайно, що картка для донатів, якщо маєш бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. New season, new songs, new stages, same and more power and energy. We are coming with three holy Trinity Miski. А залишає такий допис англійською мовою пан Олексій Потапенко. Перекладаю, хто не знає англійської. Новий сезон, нові пісні, нові сцени. Та ж сама і ще більше нової сили та енергії. Ми йдемо до вас з е, силою трьох. Прям всі жінки-відьми, а точніше серіал «Чародійки». А, мізки. Незрозуміло, чому не мізки, тому що українською мовою нема такого слова мізки. Але окей. І Потап не може зрозуміти одного. Проблема Потапа в тому, що він Потап. Коли ти зашкварився так сильно і зайшов так далеко, будь-яку пісню, яку ти випускатимеш, я просто хочу побачити очі людей, які з превеликим задоволенням підуть на концерт Потапа. Мабуть, таки будуть, мабуть, збиратиме якусь аудиторію, але серйозно, Потап, е, реінкарнація кар'єри. Ну, якщо Настя не розгубила прям усю-усю свою аудиторію, то у Потапа шансів е, знову стати в стрій головних гравців шоу-бізнесового ринку навряд чи вдасться.
Адже такий крінж забути неможливо. Не знаю, чого намагається досягти Потап. На сьогоднішній день це абсолютно недієздатний, неефективний артист, людина, у якої повна, повна творча імпотенція. Людина, яка не може дати нічого, але живе пережитками минулого і щиро хоче вірити або вірить в те, що він суперзірка. Ну що ж, подивимось, що це буде за мозги. Ugh. Ой, мізки. Бачите, навіть не запам'ятав з першого разу. Час покаже, але досить неприємно. Давайте обговоримо спроби Потапа повернутися в український шоу-бізнес. А зараз ми з вами поговоримо про українську співачку Віру Брежнєву, яка одна із перших повністю підтримала Україну, яка розпрощалася з країною болот, значить, розпродала все майно, зі слів ЗМІ, в країні болот. І, здавалось би, українізувалася, випустила україномовну композицію «Такі ми люди». До речі, хороший реліз, хороша пісня, я повністю підтримав Віру. Розлучилася зі своїм чоловіком Костянтином Меладзе, хоча вони до сих пір це приховують від медіа. І, в принципі, я вважаю, що команда Віри дуже правильно її українізувала. Якщо порівняти колишніх віагрянок, там Віру Брежнєву і Світлану Лободу, то ви бачите, настільки зашкварним персонажем на сьогодні залишається Світлана, не дивлячись на те, скільки всього хорошого вона зробила. І є Віра Брежнєва, яка зробила набагато менше в плані допомоги, але медійно правильно себе подавала. При цьому я, побачивши її сторіс, не розумію цього лицемірства. Можливо, Віро, я тебе неправильно зрозумів, тому хотілося б почути хоча б якийсь коментар та пояснення. Але для мене це абсолютніший зашквар, і це виглядає, що от продовжиш сидіти дупою на двох стільцях. Просто більш правильно та красиво заграєш з суспільними настроями. Значить, дивіться, викладає Віра. И, конечно же, послушайте потрясающую песню Меладзе Мьюзик і Софія Тарасова. І вона рекламує, відповідно, в своєму інстаграм-дописі, в інстаграм сторіс нову пісню типу свого ще актуального чоловіка Костянтина. Звичайно, вона прорекламувала цей трек, тому що Софія Тарасова близька подружка Віри. І, як говорили наші кошенята, там ось ця вся тусовочка в Німеччині, де бачиться Брежнєва, Софія Тарасова, зустрічається з Русньою, хороші русські, ось цей весь е, хороший русский клаб тусується разом і насолоджується життям. Але як тільки ну, перетинаєш кордон, відразу стаєш е, українкою і українізуєшся. Ну, гидко від цього лицемірства, боже, я не можу просто. Я намагаюсь Знаєте, інколи хочеться зняти якісь позитивні, легкі новини. Як ви кажете, щоб не було якогось моралізаторства. А як? А як? Не буде моралізаторства, коли ти кричиш, що от я українка, я спокутувала свою провину. І водночас ти рекламуєш цей непотріб, який вийшов на усіх цифрових платформах, Віро, на усіх, в тому числі російських. І я думаю, мені не потрібно тобі пояснювати, хоча, можливо, потрібно ще раз нагадати, що як тільки но, як тільки но потрапляє пісня на цифрові платформи, ти додаєш до себе її в сторіс, це все монетизується. І якщо артист зареєстрований в Рашці, то податки виплачуються теж Рашці Інстаграмом, а потім з цих податків виділяються кошти на ці ракети і шахіди, які летять на нас з вами. І ти в такий спосіб пасивно, свідомо або безсвідомо підтримуєш російський терор. У Тарасової російське громадянство, і ти повністю підтримуєш їх, толеруючи російську культуру в український медіапростір. Віро, так можливо час вже визначитись нарешті? Ти з Україною повністю? Чи ти вибірково з Україною, тому що тобі так треба? Блін, яке розчарування! Я настільки був впевнений в щирості Віри, а зараз в мене з'явилися сумніви. У мене немає претензій, це на совісті кожної людини окремо. Але те, що є на сьогоднішній день неприйнятні дії, Віро, з твого боку, це вже факт. Друзі, давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І як вам пісня Тарасової і Меладзе, якщо ви слухали, тому що це просто безлике, незрозуміле новоутворення. Я не можу назвати це навіть піснею, тому що аранжування в стилі дві тисячі п'ятого року «Мир, о котором я не знала до тебя». От чим надихався Костянтин Меладзе, присвячуючи цей трек Брежнєвій. Така туфта, така нісенітниця, така неактуальна а, музика, неактуальні слова. Все це виглядає кріпово. А Тарасова, ми вже з вами про це говорили. Не хочу акцентувати ще раз. Так, ну якщо ми говоримо про крінж на крінжі, господи прости, саме час поговорити про Аню Алхім. Отже, Аня Алхім. Давайте подивимось наступне відео.
И что делать? Громче! И повторять. Что? Эй, ей лишь одно. Готовы? Все вместе! Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног, сердце его теперь где? В твоих руках, не потеряй его и не сломай, чтоб не нести. Вдоль ночных дорог пепел любви в руках сбив ноги в кровь, пусть его теперь в твоих глазах, не потеряй его и не сломай.
Відпочивала вона в Дубаях, запостила, а, як вона співає «Максим, знаєш ли ти», Максим, яка підтримує російське вторгнення проти України. І я не бачу сенсу це коментувати, казати, якось повчати, пояснювати. Алхім робить це свідомо. Алхім свідомо працює а, проти української єдності, на мій погляд. Алхім працює проти усього людського, що ми намагаємось зберегти. Я не бачу сенсу пред'являти якісь претензії до Алхім, тому що вона ментально росіянка. Вона не українка. І до неї треба ставитись як до росіянки, на мій погляд, суб'єктивне абсолютно, такі відчуття викликає в мене Аня. А до неї потрібно ставитись як до росіянки, яка просто трішки затрималась в Україні. Єдиний спосіб зупинити її інфлюенсерство, її ім'я в інформаційному просторі, просто не бути підписаним, не коментувати, не скандалити, нічого. А мене бомбануло спочатку вночі, і я там висловив гнівні коментарі, і це було неправильно, тому що Алхім саме на це й розраховує. Вона максимум робить для того, щоб в нашому суспільстві був максимальний розкол. Розумієте? Це ось Арестович, це Алхім, от цих всіх персонажів збирати, які працюють проти. Це нащадки О П З Ж, розумієте? В ментальному сприйнятті. Тому я вам рекомендую просто не реагувати, не дивитися, не підписуватись і просто забити на Аню. Занадто багато честі приділяти твоїм свідомим маніпуляціям, наживаючись на втрачених життях твоїх же співвітчизників. От і все. У мене крапка. Будь ласка, ваші думки, давайте поспілкуємось. Друзі, і повертаючись до свідомості українців, я вам зараз е, зачитаю пост волонтерки, яка постійно допомагає З С У, Тетяни Шапошник Барановської. Це не військовим потрібна машина. Це нам всім потрібно, щоб у військових була машина. Це не військовим потрібен дрон. Це нам всім потрібно, щоб у військових був дрон. Це не військовим потрібен тепловізор. Це нам всім потрібно, щоб у військових був тепловізор. Це не особисто військовим волонтери збирають на їх забаганки. Це ми для нас всіх збираємо, щоб у військових все це було. Нам всім це потрібно. Вони то є ми. Вони там, щоб ми могли бути тут.
Влучні слова, мені немає чого додати. І я хочу вас дуже попросити. Зараз йде терміновий збір Донецький та Бахмутський напрямок. Для п'ятдесят шостої бригади потрібен позашляховик. Я залишаю усі посилання в інфобоксі, тобто в описі під цим відео, в закріплених коментарях. Долучайтеся до збору. Хто скільки може, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто гривень, тисячу, дві. У кожного різні можливості. Але це вже як традиція. Я теж постійно скидаю, я теж постійно допомагаю. І так, бувають різні ситуації. Я можу скинути тисячу-дві, а можу скинути п'ятдесят-сто. Тому що не завжди з грошима усе так добре, як того хотілося. Кожна сума від дуже маленької до великої має значення. Будь ласка, не залишайтеся байдужими, допомагайте нашим захисникам та захисницям, тому що тільки завдяки ним ми продовжуємо своє існування та продовжуємо мирне життя. Війна не там, війна тут і з кожним з нас, прямо сьогодні і зараз. Будь ласочка, я знаю, що ви в мене розумники, я знаю, що ви дуже свідомі люди, і я дуже сподіваюсь, що ви відноситесь до волонтерства і взагалі до допомоги З С У відповідально. Тож, будь ласка, переходьте, усі посилання знайдете в описі під відео. Обов'язково робіть щоденно свій внесок до перемоги України. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право. А чо, чому я це знов говорю? Слухайте, вже інколи заговорюєшся, це вже така професійна деформація, коли <laughs> я сказав це на початку ролику і тепер знову в кінці. Ніби ролик продовжую знімати заново. О, господи, не зупиняючи відео. Коротше кажучи, <laughs> підтримайте вподобайкою, підпискою, а я вас буду радувати і балувати випусками кожного дня. Ну що ж, до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.